Добрий день, мої малята! Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування. Тема нашого заняття «Пернаті наші друзі». Дітки, коли сьогодні я прийшла на роботу, побачила, що хтось нам приніс цікаву книжку. Ось вона, погляньте. Ця книжечка про птахів. А про яких саме ми з вами дізнаємося, відгадавши загадки. Тож послухайте, будь ласка. По дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець, ця сіренька пташка – це горобець. Послухайте наступну загадку. Ой, який великий птах, важко ходить по садах. Чорний птах не мовчить, розмовляє, кар, кричить. То про кого ця загадка, дітки? Правильно, про ворону. Давайте з вами розглянемо цих птахів – горобця та ворону. Подивіться уважно, який горобець? Так, цей птах маленький, має сіро-коричневе забарвлення. А цей птах – ворона. Так, ця пташка, вона велика за розміром, має чорне забарвлення. Молодці, дітки, ось ми розглянули з вами та порівняли цих птахів. Що ж, мої розумнички, давайте з вами трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку, яка називається «Пташки». Крильця пташки розправляють, їх до сонця піднімають. Потім можна політати і комашок поганяти. На галявину злетілись, там зернят вони наїлись, потім знову полетіли, у гніздечко хутко сіли. Дітки, ось ми з вами пригадали таких птахів, як горобчик та ворона. А яких же птахів ви ще знаєте? Так, синичка, голуб, дятел, сорока. А давайте трішки з вами пограємо з цими птахами. Пограємо в дидактичну гру, яка називається «Кого не стало». Погляньте, будь ласка, на картинку. Та ще раз разом з вами давайте назвемо птахів, про яких ми сьогодні говоримо. Це горобець, це ворона, це синичка, це голуб, а це дятел, а це сорока. А тепер будьте уважні. Якої пташки не стало? Так, молодці мої розумнички, зник голуб. А тепер, вірно, зникла ворона. А зараз подивіться, яка пташка зникла. Так, дятел. А тепер горобець. Молодці малята, ви дуже уважні і птахам дуже сподобалося з вами грати. Що ж, дітки, наше заняття з вами підійшло до завершення. То які птахи сьогодні до нас прилітали? Хто був уважний? А який птах маленький за розміром? А який же птах великий? Дякую вам, мої розумнички. До нових зустрічей. Бувайте!